Так, друзі, мої вітання. Сьогодні ми почали день із монтування коробів вчорашніх, які ми робили. Сьогодні хочемо їх закріпити вже на сушці і на іскрогаснику. Ну, робота творча, тому не все так зразу виходить, але зараз подивимося. Так, зараз будемо приміряти цей нижній короб. Бо тут він не так просто вийде, тут у нас охолодження підшипника, кріплення вентилятора, ну нічого, все починається з малого. Тут ми зробили ось такий канал. Тут будуть стояти жалюзі для регулювання підсосу повітря. Добре, хлопці, зараз ми під це во, піднаставимо його, підлаштуємо, і я ще потім покажу. Так, після чіткого вимірювання тих всяких терефериків Юра зробив нам от таких от три отвори. Зараз подивимося, чи вони співпадуть чи ні. Так, на нині роботу завершено, субота, скорочений день. Зараз покажу вам, як ми її закріпили. Ось таким чином. По крузі зробили підпору. І залишилося нам з'єднати цих два короба спряженням в один. Ну, але це вже буде в понеділок.
Може.
Може. <laughs> Так, моє вітання, шановне товариство. Маємо на продаж отаку ротаційну борону. Може, кому буде цікаво. Малим дуже напрацюванням. Дев'ятка. Не вироблено, не поростовкувано. Секції тримаються. Ну, вона не мала, як би сказати, де, ну, на чому розбитися, вичовпитися. Ми її нею чомусь, не знаю, пожнивні рештки лишаємо, стараємось лишати на полі, і в нас вона, як такої роботи вже їй не потрібно. А ми її перевозимо з місця на місце. Одним словом, хто би хотів таку ротаційку, звертайтесь. Так, друзі, ще під вечір вирішили приїхати трошки на поле. Ось Так виглядає наша пшеничка. Тобто ця, що ми так надзвичайно рідко сіяли, і ця, що дуже пізно нам зійшла, бо в нас осінню не було дощів. Але поле саме вирішує, скільки йому бути рослин, колосків пшенички. Тобто те правило, що кажуть, там, де густо, там не пусто, я вже давно переконався, що це неправда. Ну, але пшеничка це таке. Ми от з Сашком хочемо вам показати наші прямі посіви. Ось що, пам'ятаєте, як ми сіяли тут з вами цю сою в такі, як би сказати, умови, <laughs> що навіть не віриться, що вона тут зійшла. Але, як ми можемо бачити, рядочки є. Густина, ну, як сказати, як де. Ось де, наприклад, рядок є, все гарно. Вже біля нього рядок, вже є прогалини. Але, можливо, потрібно було розгортачі ряду поставити, які ми тільки докупили, а коли сіяли, то їх не було. Пожнивні рештки вже не так страшно виглядають. Вони вже впали. Вони вже такі хрусткі, хрумкі. Ну, не знаю, з бур'янами, ну, пробуємо боротися. Наголошую, що ми сіємо тільки класичну сою. Ніби ситуація така плюс-мінус здорова, але так як дивлюся я на розвиток цієї сої і 70 міжряддя, я більше ніж впевнений, що з неділі ми ще раз зайдемо з одним гербіцидним обробітком. Так як бачите, от лобода поробилася їжаками, але її ще треба трошки допомогти. Так, несу я з собою лопатку. Дуже хочу подивитися на бульбачкові бактерії, як вони себе поводять в таких диких умовах. Ох, йой-йой-йой.
Так, як би то його викопати і щоб не вірвати. Ну, земля. О, дивіться, соя вже цвіте. Супер. Так. Ну, як би сказати, хоча так важко було вкопати, але гляньте, яка коренева система. Корень мені подобається. Дивіться, який бульбочковий покрив. Але коріння, коренева система, як ви можете глянути, переущільнена стінка борозни, тому що розвивається тільки так в такій площині. Ну, але можливо це така рослина. Ну, подивимося інші, які ми викопали. Так, цей вірвався. Але ґрунт такий, хоча важкий, забитий, але сипучий, структурований. Так, ну ця вже рослинка вже по-іншому. Тут же більш коріння об'ємніше. Бульбочки теж є. Ну, подивимось. А сам ґрунт. Ґрунт гарний. Структурований, но дуже твердий. Так, посадимо ми її назад. Нехай росте. Ну, звісно, вона рости не буде, але ми, як справжні господарі. Ха. Ось, друзі, така ситуація. Ну, давайте ще пройдемося по полі. Так, з гербіцидом треба зайти тут обов'язково. Тут долинка. І тут вже їжаки, лободи понаставлялися. Я ось цього не бачив, як був на цім полі. Я цього не бачив. Ну нічого, ми її підчистимо. От де вже пожнивні рештки є, тут же ситуація трошки цікавіша. Ось так виглядає міжряддя. <clears throat> Ну, подивимось, подивимось, друзі. Ну, я вам так скажу. Це мій другі прямі посіви. І вони значно кращі, як були перші. Значить, рухаємося в правильному напрямку. Ось так вже виглядає наше поле.